Допомоги всіх небайдужих просить черкаський волонтер В'ячеслав Скічко. Цього разу громадська організація «Наш батальйон», яку він очолює, має швидко закрити збір на 12 антен-ретрансляторів для розвідувальних дронів.
Дуже необхідна допомога нашим хлопцям, які зараз, як кажуть, в Кемській волості, на Харківщині, на Донеччині, на Запоріжжі. Наші пілоти, які в даний момент навіть виконують бойові завдання, і їм необхідно 12 комплектів спеціальних антен-бустерів. Ось такі антени, називаються антени-бустери, вони є різні. Це в даному випадку мавка, є аналоги, Рок четверті, Авенджери і так далі. Вибрали саме такий комплект, в ньому йде саме ця спеціальна антена, яка коштує порядка там 32-35 тисяч мавка. Коштує вона 35 тисяч, але до неї необхідно ще отаких два кабеля, різні дрібнички для її приєднання для пульта, для її кріплення на щоглі. Загальний комплект коштує 40 тисяч. Їх необхідно 12 комплектів. Тобто загальний бюджет десь 480 тисяч.
Кожна гривня важлива, всі реквізити ви бачите на екрані.